Всім вітання. Отже, Нова Річ Посполита. Запитання насправді не має особливого сенсу, тому що конфігурація держав і державних утворень, вона в цьому світі не має такого важливого значення через те, що роль держав втрачається. По суті, зараз ми бачимо ситуацію, коли на перше місце виходять не держави, а корпорації, коли на перше місце виходять, якщо точніше сказати, ті наддержавні структури на кшталт МОЗ, які створені за участі великого капіталу, тих самих великих корпорацій. Але тут питання в іншому, тому що створення нової Речі Посполитої в якомусь форматі, тобто я не говорю зараз про там об'єднання, про державне утворення, чи квазідержавне утворення, чи конфедерацію. Формат можна придумати будь-який в нашому, скажімо так, так званому міжнародному праві, зараз якого по суті не існує, може бути будь-яка конфігурація, і кожна з тих конфігурацій, вона буде обґрунтована засобом масової ідіотизації, як би там не було. Хоча не дуже в це віриться, ну, до прикладу, візьмемо Польщу, де, якщо я не помиляюся, 2,5 чи 2,8 мільйони фермерів. І от Україну, де 28 тисяч фермерів. Це старі дані, але десь пропорція, так? Пропорція зберігається. Тобто Україну кинули в такий от варіант а-ля латиноамериканський, агрохолдингами, землю розпродають і ніхто за то не дбає. Ну, це зовсім не відповідає європейським цінностям, хоча в нас, якщо взяти тих от умислово убогих соросят, то для них всі європейські цінності закінчуються толерантністю до ЛГБТ-спільноти, там, ну і там всякими іншими речами. Це папуги, безмозглі папуги, які просто їм дають методички, вони по них щось там виступають. Я переконався в цьому, коли прочитав там аргументи певних політикинь, так би мовити, про закон про зареєстроване партнерство, чи як там. Ну, їхні аргументи всі, вони насправді, якщо читати, от людина не вдумуючись, ну начебто це, ну, не дурні люди пишуть методички. А якщо взяти і копнути в суть, а це все туфта. Це зрозуміло, що все це зроблено лише для одної групи людей. Так що це <laughs> таке питання. Так от, тут між нами і між Польщею є дуже велика різниця. Крім того, дуже велика різниця є в, скажімо, самій організації економіки.
Я розумію, що Польща це ніби вже Європа, хоча для мене це не є показник якийсь хороший. Але давайте ми подумаємо про інше. А для чого це взагалі оцей вкид? Тому що приїхав Зеленський в Польщу, сказав, що в нас там не буде кордонів, не буде там, в тому, зокрема, історичних, хоча нікуди ми від історії не дінемося, це абсолютно ідіотська фраза, відсутність історичних там якихось кордонів. Крім того, він сказав, що не буде кордонів політичних, що таке політичних кордонів. Тобто це означає, що мова йде про якесь єдине утворення. Навіщо? А я вам скажу навіщо? Для узаконення того, що вже відбулося. Коли лінія розмежування стане новим кордоном, як це було з 14 по 22 рік. Я не буду зараз казати, якби так аби. На жаль, ми маємо те, що маємо. На жаль, щодня гинуть кращі. На жаль, ми маємо справу з звихнутим імперським агресором. Хоча не таким же він звихнутий, він дуже чітко виконує план. Не важно, що сценарій пішов по-іншому. Я завжди стверджую, що ті, хто має стратегію, вони виграють у тих, кого стратегії немає. Так от, там стратегія є. Це стратегія не Путіна, не Росії, це стратегія геополітична. І вона зазнає певні зміни. Ну, от коли ви займаєтеся стратегічним проєктуванням, коли ви бачите якусь ідеальну мету, для вас ідеальну мету, це не значить, що виродків є ідеальна мета виродків, вона є ідеальна для людей. Ні. Так от, коли ви бачите цю ідеальну мету, яку ви, власне, собі акцептували як таку, як ідеальну, і ви проаналізували ситуацію, добре ситуацію тут і зараз, то ви тоді вибудовуєте варіанти стратегічних планів. Якщо ми візьмемо початок війни, 22-й рік, і візьмемо, до прикладу, оцей популярний чат-бот, штучний інтелект, тобто, з яким я навіть кілька <laughs> разів спілкувався, і це дуже цікавий досвід, ну, але про це, можливо, ще іншим разом. Так от, коли ви візьмете, подивитеся, що чат-бот обмежений там, здається, 20-м, максимум 21 роком, тобто після того йому не дали доступу до мережі, до інтернету як такої, то ви зрозумієте, що ця експериментальна модель, а хто сказав, що не було іншої моделі якоїсь, яка не афішується, яка не прораховується? Напевно, що була. Я це до того веду, що прорахувати стратегічні сценарії для маючи штучний інтелект, це просто кажуть, нема про що говорити, це елементарно. І тут ні один, ні аналітик не зможе спрогнозувати. Єдине, що штучний інтелект має справу з неживою матерією або з певними статистичними даними, або з певними закономірностями, які він відслідковує. Тобто ексцес виконавця або феномен дурня він ніколи не може передбачити. Він ніколи не може передбачити як феномен дурня, так і феномен героя, коли людина раптом, от, яка неочікувано може проявити свої якісь значно кращі риси, ніж звикло. Таким чином, ми зараз не можемо станом на сьогодні говорити про якийсь певний формат, тому що є варіанти стратегій. От є точка А, від якої там почався відлік. Коли ви реалізовуєте стратегію, ви завжди вносите поправку сценарій, тому що є ті зовнішні умови, які від вас, умовно кажучи, не залежать. І у випадку з застосуванням розрахунків там штучного інтелекту для моделювання геополітичних стратегічних планів, такими елементами є, звісно, жива матерія, жива людина, яка може діяти не за планом. Але все одно є певні узагальнення, які штучний інтелект прораховує, і вони є прогнозовані. Тим паче, це все коригується і дуже сильно коригується засобами масової ідіотизації. Вкидають нові тренди. Ну, до прикладу, тільки зайшла мова про Балто-Чорноморську там вісь чи Союз, а тема не нова. Я був присутній ще, здається, в 18-му році на Балто-Чорноморський формат з'їзду, який очолювала Ірина Верещук. Там були в тому форматі присутні наші всі екс-президенти, не тільки наші. Тоді приїжджав Шушкевич, екс-президент Білорусі, і представник Московії. Не приїхали лише поляки, що цікаво. Але тепер поляки так якби є локомотивом цього процесу. Що це означає? Це означає, що сценарій відкоригували. Війна – це теж, на жаль, цей геополітичний сценарій. Ми можемо з тим не погоджуватися, можемо називати це конспірологією. Жодної конспірології немає, тому що є інтереси великих грошей, інтереси геополітичні, геополітика робиться, знову ж таки, великими грошима, нікуди ми не дінемося. Оскільки ми зараз маємо справу з одним з варіантів, я перепрошую, власне, хотів сказати, що коли я вчора подивився, там переглянув десь випадково якісь, там, ну, полистав там новини, почув, то я вже побачив, з якою пристрастю відпрацьовують методички різні політологи, яким просто знов-таки дали завдання, і вони вже розсуждають. Якесь дебілятко розказувало про те, що от Це ж для москалів не понять. От тут у нас може ж бути цивілізована там конфедерація, союз і так далі, і так далі. Ми це вже все проходили. Нагадаю, вічний мир між Річчю Посполитою і Московією, яким фактично узаконювали поділ України. До того ж, до дуже велику суму на той час грошей московити заплатили за те, щоб поляки віддали їм весь Київ. Ну, це для них важливо, тому що без Києва, без так званого, без матері городов русських, їхня імперська міфологія, вона розвалюється. Розвалюється імперська міфологія, розвалюється імперія. Вона і так, і так розвалиться. І, власне, Путін, він до того і спричинився. Чому? Тому що є ексцес виконавця, є самостійність менеджера, але є певні речі, за які він переступити не може. І він не переступить за цей тренд, який він обслуговує. Чому? Ще раз скажу, оці геополітичні операції чи переформатування світу, воно займає плани, верніше планування, розраховане планування на багато років. Про це займає багато років, через, знову ж таки кажу, через спротив умовно живої матерії, через те, що не можна прорахувати до кінця кожну людину, хоча через Facebook, соцмережі це вже досить успішно робиться. Колосальні дані збігаються в єдині там дата-центри, це все аналізується і вибудовується сценарій. Ще раз кажу, ми просто собі не уявляємо, наскільки це потужно. І оскільки цей план, те, що відбувається сьогодні, було запрограмовано давно, я цього свого часу не розумів, але я відчув те, що відбувається в 13-14 рік на Майдані. Я тепер розумію, як обслуговували це все політики. Я розумію, що ті люди, яких ви бачите на телеекранах, ви думаєте, вони такі мудрі. Це ні, зовсім ні. Я деяких з них, там не так вже багатьох, але деяких знаю. Це справді не дурні люди, але вони змушені грати по тих правилах, які є. І це не тільки в Україні, це всюди. Якщо тоді я написав, що запущений сценарій кривавого поділу України в 2014 році під час Майдану я, власне, це написав, так зараз цей сценарій реалізується. Далі сценарій буде реалізовуватися ще гірший, тому що цей сценарій передбачає перехід від, в чому сходяться полюси, псевдополюси так званого консерватизму, на кшталт московського імперського шовінізму чи на кшталт там тоталітаризму, партійного тоталітаризму, до якого прямує Китай. І оцей так званий лібералізм з лівацтвом і з толерантністю до збочинців і так далі, який домінує на Заході. Все це зводиться до тотального контролю і до формату. Економічно це буде щось на кшталт воєнного комунізму. Зараз це називають базовим доходом. Політично це буде диктатура, в культурному сенсі це буде вихолощення національних всіх культур, в глобальному сенсі це буде знищення людини як живої істоти. Тому не варто собі дуже перейматися тим локальним форматом. Єдине, що чим далі, тим менше я бачу шансів. Я дивлюся, як маса ідіотів пише в Фейсбуці всяку фігню, рефлексуючи, як песики Павлова, на московських попів, і так далі, і так далі. Хоча для мене, що московський піп, содоміт, що наш греко-католицький чи православний Стамбульського патріархату, які, до прикладу, там облизують львівського мера, злочинця, який знищив Львів. Це моя думка, вона має дуже багато аргументів під собою. Вони викладені в книжці «Великий Львів», вони викладені в книжці «Кінець соціальної епохи». А це я так до того, що якщо хтось хоче сказати, то ти щось мелиш не то, я знаю, про що я говорю. Так от, якщо для мене немає жодної різниці, чи ті попи, які облизують руський мір, чи ті, які облизують львівського віта. Ну, не тільки львівського віта, це так, до прикладу. Здається, от вибір, да, якщо вибирати, краще бути під протекторатом Польщі, тобто Європи. Ну, краще бути самостійними, це моє глибоке переконання. Це краще для всіх. Для всіх, для бізнесменів, для силовиків, для звичайних людей. Ми бачимо, як працюють наші люди за кордоном. Була інформація, були цифри, що українці, на яких там, скільки там потратили на допомогу українцям, так вони більше принесли доходу в бюджет Польщі з податків. Бо наші люди працьовиті, і вони хочуть працювати, вміють працювати. Ну, але краще працювати на своїй землі, а не в рабстві. Але для того треба розуміти, що відбувається. Для того треба не рефлексувати, як песики Павлова, тому що все те, що відбувається, ми заслужили. І коли я дивлюся на тих ідіотів, ідіоток, які зараз там прописують по методичках різні речі, я теж розумію, куди ми йдемо. І це є наш колективний вибір. І не треба потім заламувати руки, казати, ой, за що? А от, власне, за тупість, за те, що не хочемо розуміти, що відбувається, за те, що рефлексуємо, як песики Павлова, на те, що нам вкидають. От, на жаль, десь так відбувається ситуація. Навіть не хочеться зараз особливо записувати відео, ну, але я дякую, хто слухає, хто підтримує. Під настрій буду звертатися.